У пам'ять про сина героя мати продовжила його справу. Черкащанка Світлана Чорна Терещенко втратила його рік тому в Донецькому аеропорті. Після трагедії жінка вирішила стати військовою. Нині вона служить у Черкаському військкоматі, пишається своїм Андрійком і береже кожну згадку про відважного кіборга.
Ось у мене навіть є його перша розпашоночка, в якій він був. Все. Навіть.
Світлана береже кожну річ, яка нагадує про її Андрійка. Світлини, спортивні медалі, поробки і вірші – все зберігає у його ж кімнаті.
Ну, я перед, могла передбачити все поранення таке і важке. Я, я такого не чекала просто. І я не вірила, я казала, що це помилка.
Не дає жінці сумувати улюблений пес сина, вівчарка Злося.
Нельзя.
Андрія немає вже рік. Від війни не ховався, каже Світлана. Маючи армійський досвід, у серпні дві тисячі чотирнадцятого добровільно пішов воювати. Торік у Донецькому аеропорті внаслідок ворожого обстрілу позицій українських військових він загинув. Розумний, витривалий і сміливий. Таким його запам'ятали друзі-кіборги.
Спасибі вам за сина і вибачте нас, що ми його не вберегли.
Після трагедії Світлана вирішила піти до армії. Нині служить у військкоматі.
Дивувалися, чого жінка прийшла, а як знали, що це мати загиблого військовослужбовця, то дивування там у наших службовців було теж багато. Це дуже така людина відповідальна, вона дуже сильна, значить, дуже працьовита.
Світлану називають матір'ю героя, загиблого за мир в Україні. Про подвиг сина жінка розповідає на зустрічах зі школярами.
Доброволець в АТО. Він, ну, не міг він не піти. Я, як би його не вмовляла.
Світлана досі не може змиритись із загибеллю сина. Впоратись із горем їй допомагає подруга дитинства, а нині й колега по службі, військовий психолог Валентина Савченко.
Вона дуже хотіла туди, там, де гаряче, туди, там, де найбільше хлопці потребують допомоги. Її допомога, допомога матері, матері героя, тут дуже потрібна. Вона тут, на своїй передовій. Я нею пишаюся, це жінка мудрості.
У Світлани є ще для кого жити. У жінки залишилась двадцятирічна донька Валентина. Мати кіборга впевнена, про її героя пам'ятатимуть довго і сподівається, що його жертва буде недаремною і скоро в Україні настане мир. Юлія Перпленко, В'ячеслав Рамодан, Черкаська служба новин.